Наскільки може H R от по всіх цих показниках обійтися просто екселівською табличкою?
H R повністю може обійтися екселівською табличкою, цього буде повністю достатньо для того, щоб підрахувати якраз основні показники, там рекрутингову воронку, uh-huh.
Угу.
закрити питання по тому, який там вартість найму, який час найму, і там N P S підрахувати або а, взагалі лояльність в цілому компанії та залученість співробітників, усі ці процеси. Насправді, якщо вакансія першого H R передбачає знання якихось більш серйозних програм, дашбордів і таке інакше, то воно не є дуже актуальним. Це скоріше окрема посада H R-аналітик, і там людина дійсно в цьому розбирається, uh-huh.
Угу.
і робота в цілому будується протягом місяця на тому, що організовуються ці дашборди. Тобто, в першу чергу нам ці показники потрібні для того, щоб впровадити позитивні зміни, які принесуть класні результати для бізнесу. Тому я вважаю, що повністю Excel таблички буде достатньо для перших цих і закривати основні показники, котрі цікаві якраз бізнесу, і розуміти.
Угу.
Далі там вже можна це покращувати, якщо для цього є потреба в бізнесі. Тобто ми не повинні рахувати все, що є на ринку, і те, що популярне, і те, що ми повинні бачити. Ми повинні е- рахувати тільки те, що дійсно впливає.